Весь червень кожного дня їздив. Бо потреба у людей була сьогодні, завтра вже. Так ми сьогодні в Першотравневому, у Первомайському. Такое же самое село, как и Партизанское, села Первомайське. Привезли буржуйки. Тут приблизно мешкає на даний час близько 2000 людей.
Очень холодно, отопления нет. Мы из-за этого и попросили буржуйку, потому что она нам нужна.
Володя мене звати.
Володимир, де ви живете?
Ювілейна 2-2.
Це яке селище?
Первомайське.
Первомайському, так? Да? Скажіть, що у вас є, сталося за біда і що, яка?
Та не біда, ну, жити треба в гаражі. І треба чимось
Живете в гаражі зараз, так?
Да, вже півроку.
Ми знаходимося. Я з села Засілля. Чекаю на перемогу. Будинок трохи розруйнований, але з Божою поміччю, то ми трохи відбудуємо. Ну, напевно, надіюсь, що буде все добре.
Хай Бог благословить вас і хай вам буде тепло.
Дякую, дякую.